Усім привіт! Сьогодні у нас шістнадцяте квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Тема даного відео – продаж бджолопакетів. В цьому році я буду реалізовувати бджолопакети на кінець квітня, початок травня. Ціна бджолопакету тисяча п'ятсот гривень. Бджолопакети будуть карніка та бакфаст з матками двадцять третього року. Комплектація чотири рамки печатного розплоду, хорошо обсижених бджолою. Знаходжуся я у Вінницькій області, Могилів-Подільському районі. Кого цікавить бджолопакети, звертайтесь. Всім дякую за увагу та до зустрічі.